Доброго дня, фанати футболу, фанати Християнської футбольної ліги, глядачі програми «Додатковий час». Ми раді, що ви знову нас дивитеся. І сьогодні у нас в гостях команда IFUnited. Вона приймає участь в чемпіонаті двадцять дванадцять Християнської футбольної ліги перший раз. І вона нова команда в ХФЛ. І, і зараз показує досить непогані результати. Зараз з нами е, гравці, капітан команди IFUnited, Приходько Назар, е, Ваня і Андрій. І, і я, просто Діма. Питання до капітана команди Назар. Скажіть, як ви організували цю команду от, IFUnited? І чому от, ви називаєтесь If, ну, от, наша, ваша назва звідки виникла? Да.
Ну, команда сформулювалася, позвонив один дзвінок, все рішив.
Один дзвінок рішає все.
Так, рішає все. Ну, позвонив друг, сказав, от є така, така та ліга, давай створимо цю команду, там, якусь. Він говорить, ну добре, давай. І цей зібрав гравців своїх якихось друзів. Він говорить, ну добре, можливо, типу, теж відберу.
Ага.
Він говорить, добре, пошукаєш.
А, і так ви організували, е, чисто друг позвонив, ви зібрали команду з ним і, і заявились на Християнську футбольну лігу.
Так, організували там. Та, зібрали просто аматорську команду. Да. Ну, назва там, самі IFUnited.
Да, ми розуміємо, ми розуміємо, ми розуміємо, що це не, не Манчестер, не, е,
United це Манчестер Юнайтед. United і, і United. If це наше місто, ліга,
Об'єднання.
а Юнайтед це...
і United це додаткове об'єднання.
Об'єднання.
Я зрозумів. А от ви перед тим, як заявлялись на лігу, які ваші цілі були? От що ви собі планували от на цю лігу?
Ну, принаймні не мати останні місця. Грати, показувати цікаву змістовну ігру.
Показати хороші результати,
Хороші результати, так.
Свою підготовку.
ну ви не, не надіялись на, ну, на призові місця.
Ні, ну призові місця теж, ну всі. На призові місця надіються, це да.
Ну, понятно, понятно.
Принаймні пасти п'ятерку, тройку, ну таке.
От, ну, не...
Не бути останніми.
А от після, після четвертого, після третього, да? Після третього туру, які у вас вже плани? Міняються чи...
Ну, деякі, ну, міняється, можна казати.
Ви хочете вже попасти, хочете вже попасти в трієчку хоч би?
Хочеться більших результатів, так?
Ну, зараз трієчці.
Ну, це так.
Надіємося, там
Зараз
Ні, ну
затриматися.
надіємося тримати результат. Можливо, підніматися.
надієте, ви надієтесь в, трі, в трійці так і втриматися, да, до кінця чемпіонату?
Ну, хочеться, якщо зможемо.
Хоч би до першого кола.
Ну, до, до першого кола дійсно, можна.
Ні, краще до другого. До кінця другого.
Зрозуміло. Скажіть, можете розкрити якісь козирі вашої команди? Що от іменно в вашій команді ви вважаєте, що у вас воно, ну, діє на сто відсотків? Ну, захист, там, чи напад, чи воротар, чи...
Ну, більше захист у нас.
Ви вважаєте, що ваш козир є захист?
Так, перша така не була дуже. Перша була не дуже гра захиста, ну тепер, коли от захисник у нас появився новий і показує підсилив склад команди в захисті.
Ага. Угу.
Захист тепер найбільше має.
В першому, в першому турі ви зіграли з Міланом. Ви зіграли нічию, да, настільки? Чи
Ні.
Мілан програли поразка.
ви програли? Ні, ви програли. Програли. Що, ну, як ви можете, ну, пояснити свою поразку? Що, ну, все-таки незіграність, да?
Зіграність. Ну, перша гра все-таки хвилювались так.
Е, Андрій, а от ви грали першу гру?
Мандраж був такий невеличкий.
Ні, я взагалі-то в команді, можна сказати, як своєрідний адміністратор.
У вас... Ви...
Фотограф, адміністратор, редактор, такі.
Виконує роботу, ніби то.
Е, адміністративну роботу, так?
Так.
Він не грає, а можливо якось морально вас підтримує.
Ну, своєрідний фанат теж.
Підтримує, сильно підтримує.
Свою роль відіграю теж в команді.
Так.
Велику роль відіграє.
Велику.
Можна казати, дванадцятий герой, так.
Тут всі велику роль відіграють, нас нема, у нас нема ні, ніби я, одна
Ви одна команда.
Хто краще, то це.
команда, у нас такого
Одна команда.
Одна команда всі
немає.
Ви так як один організм, який...
Так.
Е...
Так, так і повинна бути команда.
функціонує.
От справжня команда такою повинна бути.
Так.
Так як один механізм, який працює злагоджено без ніяких перебоїв.
І добуває результат.
Ваня, а ви грали з першу гру з Міланом?
Ні, я тоді не грав, я тоді, тоді, тоді ще ні, не
Так, так само вас не було.
Було
грав ще.
Заявлений був після другого туру.
до заявлення.
Я після другого.
То деколи в групі було написано, щоб оприділилися з цим. Ага, туди вже було підсилення, да, так можна
Так, так. Я
Підсилення пішло.
сказати.
хотів і спочатку, але перше проблеми були.
Проблеми були, проблеми там.
А добре, а о, друга і другий, третій тур, що можете про нього сказати от з, з команди?
Ну, другий тур, ну, була така гра. Нормальна гра, я скажу.
Важка, важка гра, перемога важка.
З Бока Спорт важка гра.
Важка гра, але все-таки ви виграли, да?
Важка перемога. Багато моментів були. Ну, виграли.
Все-таки ви виграли.
Могли і вигравати більше, але момент прожили.
Воротар дуже нехороший, воротар.
Воротар дуже-дуже хороший.
Е, Боки, Бока Спорт, да?
Бока Спорт дуже хороший воротар.
Угу.
І взагалі команда хороша.
Непогана команда.
Команда сильна, не знаю, чому так.
Сильна команда. Результати показує погані.
Угу.
Вона мені, наприклад, подобається. Цікава команда дуже.
Е, зрозуміло. А от третій тур ви зіграли з...
Ну, третій тур ми так, ну, настроїлися все-таки на суперника, настроїлися.
Ми настроїлись, ми знали, що щось таке може бути, але.
Всякі сюрпризи бувають, що там.
Але навіть на таке не розраховували, якщо так думати.
Е, зрозуміло. Хто може, ну, я ж, можливо, це задавав питання, але, ну, все-таки може когось виділити своєї команди, який все-таки, ну, найбільше вирізняється з вашої команди, який, ну, тяне, ну, команду. Ну, так як Девіч, наприклад, Металіста, знаєте, або там, хто там, ну, що більше.
Mm. У нас два захисника, так можна сказати, вони тягнуть команду так.
Вони все-таки, ви їх можете виділити з команди,
Ну вони
Вони є основою нашої команди.
які кістяк.
основою нашої команди. Кістяк, так.
Кістяк.
Зрозуміло. Е, що ви можете сказати про чемпіонат, який буде... Ну, хто буде в, в троєчці?
Да, Ф К Ф М вітаємо з другим місцем. Е, можливо, хлопцям не потрібно засмучуватись поразці в третьому турі. Зберіться, перемога буде
Ну і цей факел.
Факел.
Факел. Ви все-таки вважаєте, що факел в троєчку йде?
Факел.
Ну, їм ще треба до дна поборотися.
Їм ще треба пограти.
Да, ще треба за фінал. Зрозуміло.
Ні, ну сильна команда там, вони показують завжди сильну гру.
Мгм.
Зіграна команда.
Що ви надієтесь на кубок? От скоро буде кубок, жеребкування.
Ну, на хороші результати надіємося.
Ну, ви, ну, ва- ваші плани.
Жеребкування.
шістнадцята, о, одна восьма фіналу, одна четверта.
Ну, вийти в
Виграш.
І сімірку влізли.
Якнайдальше, якнайдальше.
якнайдальше вийти.
Не далі.
Мгм.
Боротьба за фінал, але як там вийде, в принципі. Це таке, це футбол круглий, м'яч круглий, як кажуть.
Може, може любі ворота залетіти.
Ну да. Е, добре, скажіть, будь ласка, ще ваші прогнози на Металіст Спортінг.
Ну, тобі спорту. Ну, першу
В
Хочеться.
гру.
четвер. В четвер буде гра, е, буквально завтра буде гра, в десятій годині. Ми надіємося, я надіюсь, надіюсь, що
Всі надіються. Всі
Всі надіються, що
ви
надіються.
виграли.
прийде в півфінал, прийде все-таки цю команду Спортінг.
Першу гру хоч спасли, це вже добре. На останніх хвилинах
Так, один гол все-таки.
Е, та, ну, і, і ви б, бувши би ви тренером, що б ви робили?
заробила. Але
Випускали Девіча Банела з перших хвилин, чи все-таки...
я би йому не давав бити пенальті.
Це зразу, так.
<laughs>
Він же в останньому турі доказав, що він не може.
Ні, ну Девич, він нормальний ігрок, чому не фортить. Кому фарт є, кому нема.
Не, не фартить. Е, ну, у мене питання, чи ви б випускали б Девіча з перших хвилин? Чи все-таки би, чи ви б ви все-таки тримали б його до, там,
Ну, він дуже здорово виходить на заміну, це хоч би.
Він підсилює.
до другого тайму або до сімдесятої хвилини, ну так як це робить е, Маркевич.
Маркевич.
Він підсилює гру. Так як виходить, він більш атакувальний.
Ну, ваша дія.
Ну я би його випускав після шістдесятої десь хвилини десь так.
Ваша дія. Після шістдесятої хвилини. А, Вань.
Так.
Не знаю, я би його не пускав зразу. Я думаю, що Тайсон міг би зразу перша грати, а потім вже якщо не, не буде
Тайсон.
А якщо Тайсон і Девич, смесь.
результату, який.
Хорош.
Це може бути, так. Ну такого ще рідко бачу.
Але.
Добре, добре було попробувати таке щось.
Угу.
Отак понял.
Адміністратор команди щось скаже.
Що я тільки можу додати, що обі думки, що Івана, що Назара є, ну, своєрідно правильними. І, і одна, і друга.
А моя думка зразу пускати.
Ну, не знаю, що зразу випускати, але замінами, я думаю, що можливо добилися б позитивного результату і виходу далі.
Все би. Ну, в першому матчі замінами дуже добре. Бо Девіч вийшов зразу, підсилив гру, там вийшов цей е, Марлос, зразу вдарив, і Девіч побіг, ну і заробив пенальті, і Хав'єр забив.
Да. Ну. Добре, дякую вам. Побажайте щось вашим суперникам першої ліги.
Всього найкращого, я не знаю, побажайте, що ви хочете.
Ну, суперникам удачі. Хай тримаються.
Головне, щоб не було тра-, травм.
Удачі Торнадо. Бока Спорт, щоб вони здобували очки.
Ну, ми їхні, ми їхні персональні фани торнадо, так що.
Так.
Торнадо чи Бокаспорт?
<laughs> Торнадо і Бока Спорт.
І Бакаспорт, це наші дві любимі команди.
Зрозуміло. Добре, я так само вам бажаю вам всього найкращого. Бажаю, вигравайте все-таки матчі, не давайте бути в низах аутсайдером. Задайте тон в цій лізі, щоб до кінця останнього туру все-таки не було визначено, ну, переможця. Мені інтересно, як би так було, щоб до кінця, ну там, ну, там від першим, від першого, там, наприклад, і сьоме місце відрізнялося там, типу, буквально там два очка, там,
П'ять турів, там,
І кожна гра там буде.
одне, там, ну, три, там, все. Да, ну це було б інтересно.
Стіл.
Е, да, бажаємо це аутсайдерам, фаворитам бажаємо, е, ну, не здавайтеся, не розслабляйтеся, показуйте гру, таку, як ви вмієте, таку, як ви хочете. І хай вас Бог благословить, скоро Пасха, готуйтеся, готуйтесь не тільки е, ну, застілля, да, але готуйте свої серця до цього свята. Вам всього найкращого, Боже благословінь і до наступної зустрічі!